Доброго дня, шановна громада, шановне панство. У нас тут поповнення техніки. Приїхали новесенькі трактори під плівочкою. Зараз дуже важко зрозуміти, що це. Видно, що трактор іде з кабіною і є в наявності 3, 4, 5, 6 штук, скільки потрібно. І це у нас вже ладно. Ладно, зараз буде огляд. Скажу, Ловол 354 є, який має рівну підлогу і реверс. Зараз він вже зібрана, одна одиничка є. І ціна не буде такою високою, там 12 чимось, по старій ціні буде. Ну, точно теж в кінці відео вам точно скажу ціну. Поїхали.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Шановна громада, і ось він, будь ласочка, довгоочікуваний Ловол 354+. Зараз ми подивимось, зараз ми заведемо, зараз ми все розберемо, вивеземо його на світло і будемо робити відеоогляд. Шановна громада, добрий день. Я вас вітаю з новиною, шикарною новиною. Ми отримали трактор Фотон Ловол 354+ з реверсом, рівною підлогою, чотирьохступкою, з додатковими, з можливістю ставити рычаги на розпределитель, на контури гідравліки, повишена, понижена, стояночний тормоз. Все, що ви, в принципі, чекали. Давайте подивимось, він 21-го року випуску і тому має занижену ціну. Тобто реально його ціна вже була за 14 тисяч, сьогодні він коштує майже на 2 тисячі дешевше. Ні, на тисячу. Вру. На тисячу не подивився у прайс. Звертайтеся по телефону. Я знаю, що багато людей готові були його купити по той новій ціні, але на сьогоднішній день ми маємо 4 одинички. Ви можете вже телефонувати по цьому номеру, поки йде у вас по телефону це відео, і замовляти цей трактор в будь-яку точку України з безкоштовною доставкою. І так, пройдемося по основних характеристиках його, що він має. Він має повний привід 4х4, Він має 35 кінських сил, двигун в нього чотирьохциліндровий дизельний з водяним охолодженням. Має таку маркировку фірма Ландон, тобто та фірма, яка виготовляє двигуни КМ 385, 490, 4L 22 ВТ. Має 35 кінських сил, 2350 обертів 21 року, 7 місяця. По колесній базі 11,2 на 24 йде в нього резина задня і передня резина йде 6,5 на 16. Кабіна йде з сідушкою якою, звісно же, пілот, звісно же, гремер, з боковим виносним важелем перемикання передач, блокировкою диференціала, виключенням і включенням переднього моста, валом відбору потужності на 1540 обертів, реверсним перемиканням на рулі, комбінованою приборною панеллю, всім необхідним обдувом, шторкою від сонця. Фари, які вже не вмонтовані, а накладні, тобто ви можете реально їх поміняти з часом, можете поставити ледовські, можете поставити від самольота. О, окремий розширительний бачок навіть іде. Тобто, якщо ви використовуєте якесь додаткове навісне обладнання, наприклад, навісний екскаватор, чи, наприклад, ви використовуєте фронтальний навантажувач, то вам не треба добудовувати якийсь бачок. У вас вже є запас масла, який буде давліти на гідроциліндричну систему. Тут є гідровиход навіть, окремий тут, окремий тут, тобто на прицеп, вже система модернізована, окремі масляні ванни. Ми бачимо додаткову полочку на задньому мосту, тобто він розширений та посилений на відміну від 24-ок. В принципі, колія тут задня має можливість розширюватись завдяки перекидному диску від метра 10 до метра 40. Окремий паливний бак. Паливний бак знаходиться в задній частині трактора. Отут от він, солярочка наша заливається вже не під капотом. Вже не під капотом. Що там ще? Зіп-набор. Отакий потужний є в наявності. В принципі, шановні, крім того, що з'явилася техніка, от вона під плівочкою, мені вам сьогодні додати нема чого. І ще буде десяток відео, які ми сьогодні, завтра, післязавтра будемо опубліковувати. Ще противаги, балансіри, 4 плитки по 20. Свіжі. Трактора не стояли, тільки но прийшли до нас, ми зразу вам звітуємо.
Ну, в принципі, все. В принципі, все. Пропускна спроможність НШ насоса повищена. Він тут дійсно один, як і в попередніх моделях. Як і в попередніх моделях. Рівна підлога, я сказав. Двері відчиняються з двох сторін. Є форточки, є заднє стекло для провітрювання влітку. Ну і обігрів, звичайно. Так що, якщо вас зацікавив Ловол 354+, є в наявності 4 одинички. Навіть якщо треба буде, можемо і більше. З вами був канал Мінітрактор. Ставте лайк, тиснете вподобайку, переходьте, перекидуйте, будь ласка, це відео, якщо когось цікаво, хтось шукав. Ну, частіше шукають без кабіни, але поки що маємо трактори з кабінами. Всім гарного, доброго дня!